Всім привіт! Вітаємо вас на каналі КОЛО.ТБ. В нашій мережі для підключення абонентів ми використовуємо різні технології FTTB, FTTH, GPON. Всі вони успішно реалізовані нашими інженерами для надання якісних, надійних та безперебійних послуг нашим абонентам. Сьогодні ми хотіли б зупинитися на двох основних технологіях: FTTB або Ethernet та PON або XPON чи GPON, як його називають. Показати та розказати, як працює кожна технологія, яке обладнання використовується, як будується та які відмінності. Покажемо вам наочний ланцюжок підключення аж до самої квартири, включаючи варіанти організації резервування живлення у квартирі. Ми розуміємо, що в мережі інтернет дуже багато інформації на рахунок цього питання, тому хочемо просто і наочно пояснити для наших користувачів та й не тільки. Розпочнемо з обладнання, яке стоїть на стороні провайдера. Ось такий комутатор встановлено в кожному під'їзді вашого будинку, а інколи навіть по декілька на під'їзд, якщо будинок високий або має не один канал слабких струмів. З одного комутатора можна підключити до 24 користувачів. А ось це так званий ОЛТ або провайдерський термінал, який виконує функцію комутатора для підключення по технології PON. До речі, ви інколи могли зустрічати в мережі назви XPON, EPON. XPON є узагальнюючою назвою технології, а решта букв перед PON вказує на особливості її реалізації. Ми обрали для себе GPON, що означає Gigabit Passive Optical Network, тобто пасивна оптична мережа з гігабітним підключенням абонентів. Термінал встановлюється лише один на весь будинок або ЖК чи навіть цілий мікрорайон. З одного порту може підключатися 64 абоненти. Саме в цій моделі з такою кількістю портів, використовуючи оптичні дільники, які встановлюються на поверхах або між ними, можна підключити 1024 абонента. Звісно, за допомогою тих же таких дільників можна підключити і 2000, але це зменшить швидкість, яку отримує кожен, тому ми такого не робимо, адже в першу чергу турбуємося про якість наданих послуг і відповідність тарифних планів заявленим параметрам. Яким же чином провайдери ведуть боротьбу за резервування живлення та час автономної роботи свого обладнання? Відповідь не зовсім очевидна, оскільки на перший погляд може здатися, що чим більше поставиш акумуляторів, тим довше інтернет працюватиме. Це дійсно так, але є один момент. Як і в Ethernet, так і в PON необхідно резервувати не лише обладнання, яке стоїть в будинку, ЖК чи районі, але й вищестояще, тобто базові вузли, а також кореневе обладнання або ядро провайдера. І чим ближче обладнання до ядра, тим його важче живити, оскільки там використовується обладнання із більшим споживанням та має більше вимог до резервування. Чим менше вузлів, які потрібно живити, тим більше шансів тримати автономність мережі. Повертаємось до кінцевого обладнання та його резервування. Щоб забезпечити 6-8 годин автономної роботи без світла в Ethernet, Використовуються літій залізофосфатні акумулятори 12 вольт і ємністю 6-7 ампер. Вони можуть працювати понад 3000 циклів заряду-розряду без втрати ємності, тобто протягом всього цього часу вони зможуть забезпечувати до 8 годин роботи без світла. Швидкість заряду акумулятора до 100% складає близько 4-5 годин. Тобто при графіках відключень, які були минулого року, там 4 на 4 чи 5 на 5, цього буде цілком достатньо, щоб інтернет не зникав взагалі. Щоб збільшити тривалість автономної роботи, можна використовувати АКБ більшої ємності, наприклад, 12 А буде тримати 10 годин, 18 А близько 12 годин. Але варто зауважити, що це має сенс тільки якщо буде встановлено блок швидкого заряду. В протилежному разі акумулятори просто не будуть встигати заряджатись. Ви скажете, а якщо встановити велику батарею, скажімо 100 Ах, яка здатна підтримати 72 години роботи, то при жорстких графіках відключень, наприклад, коли 8 годин світла немає і 2 години воно є, вона буде недозаряджатись. І вже через 12 таких циклів вона не зможе працювати навіть 8 годин. Додатково в КОЛО.ТБ почали встановлювати пристрої швидкого заряду, що дадуть змогу скоротити час заряджання до 1-2 годин, що робить технологію Ethernet дуже привабливою та енергоефективною. В PON-технології для живлення провайдерського терміналу ОЛТ використовуються як акумулятори, так і джерела безперебійного живлення. Останні є менш енергоефективними за рахунок перетворення напруги, але дають можливість віддаленого контролю рівня заряду і наявності постійного живлення. Акумулятор може бути таким же, як і в Ethernet, тобто залізофосфатний ємністю від 6, 12 і до 100 Ах, або потужніші навіть, дивлячись, яка модель використовується провайдером. Як бачимо, схема живлення обох пристроїв в обох технологіях практично однакова, тобто ніякого чуда в PON немає. Єдиною різницею є те, що для побудови мережі в ЖК, чи в будинку, чи в мікрорайоні використовується різна кількість комутаторів чи терміналів, які потрібно живити. Тобто, якщо постане питання циклічної заміни розряджених батарей, то в PON ресурсно це зробити простіше, ніж в Ethernet, за рахунок їх кількості. Далі хочемо показати вам, як відбувається підключення абонента, який кабель заходить в квартиру та які пристрої встановлюються. У випадку Ethernet у квартиру заводиться класичний мідний кабель з 8 жилами, який закінчується пластиковим конектором. Цей конектор вставляється в роутер чи напряму в ноутбук. Налаштування зазвичай динамічні, тобто після встановлення логіну і пароля на роутері інтернет буде працювати одразу. Якщо ж встановити кабель в комп'ютер, інтернет працюватиме теж одразу, якщо він отримує налаштування динамічно. У випадку PON оптичний кабель проходить чималий шлях до квартири. Проходить через дільники, розгалужувачі. Потрапивши у квартиру, оптичне волокно підключається в абонентський оптичний термінал, з якого виходить вже звичайний нам мідний кабель вита пара з 8 жилами, який після цього вставляється в роутер чи комп'ютер. Сам оптичний термінал підключається в живлення 220. Хотіли б зауважити, що терміналом називається як даний пристрій, що виконує функцію комутатора, скорочено ОЛТ, Так і абонентський пристрій, який встановлюється у квартирі, скорочення ОНУ. Це так, просто щоб вас потім не плутати. Сам оптичний кабель дуже вибагливий до умов прокладання, тобто його не можна гнути, крутити, оскільки це впливає на затухання світлового потоку. До речі, більшість викликів на сервісні роботи пов'язані саме з пошкодженням оптичного кабелю всередині квартири. Важливо також заживити ваші кінцеві пристрої у квартирі, тобто роутери чи абонентські термінали, щоб мати змогу використовувати інтернет без світла, оскільки всі намагання провайдера забезпечити вас стабільними послугами виявляться марними. Як свідчать наші опитування, станом на жовтень 2023 року лише 60% абонентів можуть забезпечити себе в квартирі не менше ніж 4 годинами живлення. Серед основних способів це павербанки, блоки безперебійного живлення, інвертори, станції, генератори. Технологія Ethernet є зручною в плані резервування, оскільки за відсутності у квартирі будь-яких джерел резервного живлення достатньо кінець кабелю, який приходить до вас у квартиру, вставити в ноутбук, і інтернет буде працювати, доки є заряд у вашому ноутбуці і доки тримає батарея провайдера. Якщо все ж ви хотіли б заживити роутер, тоді таких варіантів безліч, і випливають вони із наявного у вас джерела резервного живлення. Розглянемо найпопулярніших три з них. Якщо у вас є станція, наприклад, Bluetti або EcoFlow, що генерує 220 вольт, тоді достатньо просто підключити блок живлення роутера в його розетку. Якщо у вас є павербанк, тоді, використовуючи перехідник USB-DC, ви зможете заживити роутер на той час, скільки вистачить ємності павербанку. Наприклад, 20 тисяч мА триматиме роутер 12 вольт пів ампера понад 8 годин. Якщо у вас є міні-джерело безперебійного живлення, призначене спеціально для пристроїв, таких як роутери або термінали, в комплекті вже є всі необхідні перехідники, і тоді роутер достатньо просто під'єднати одним із них. Перевагою використання ДБЖ є можливість постійної роботи через нього, навіть в період, коли світло вдома є, а в момент його зникнення роутер продовжить працювати та ви навіть не відчуєте, що світло зникло. Тобто він автоматично переведе в режим роботи від акумулятора, а при наявності світла заряджається. До речі, посилання на ДБЖ, павербанки, перехідники будуть в описі до цього відео. В технології PON просто під'єднати кабель в ноутбук вже не вдасться, оскільки спершу необхідно заживити оптичний термінал. Після його заживлення процес резервування роутера відбувається аналогічно технології Ethernet. Тобто, якщо у вас є станція Bluetti, EcoFlow та інша, і з виходом 220 ви підключаєте термінал і роутер в його розетки. При підключенні через Powerbank вам потрібно буде вже два перехідники, і Powerbank достатньо для роботи двох пристроїв потужності. Потужність можна побачити на блоці живлення на самому пристрої, Або можна порахувати самостійно. 12 вольт помножити на 0,5 ампера дорівнює 6 Вт. Далі сумуємо потужність роутера та терміналу і підбираємо потрібний нам павербанк. Наприклад, 20 Вт буде достатньо. Але варто зауважити, що такий павербанк з двома пристроями буде працювати приблизно удвічі менше часу. В джерелах безперебійного живлення зазвичай є 2-3 виходи, тому з легкістю підключаються в них обидва пристрої. Час його роботи також буде залежати від потужності підключених пристроїв. І нагадуємо, що перед підключенням переконалися у правильності напруги, звіривши її з блоком живлення вашого пристрою. Тобто, якщо на блоці живлення вказано 12 вольт, то підключати його треба саме до виходу 12 вольт на вашому ДБЖ. Кожна з технологій має свої переваги і недоліки, але провайдери роблять все можливе, щоб абоненти залишались на зв'язку максимально довгий час. Головне, потурбуйтесь про живлення кінцевого обладнання у своїй квартирі, а про решту потурбуємось ми. Протягом усього року ми готувалися до можливого розвитку подій із відключенням світла та будемо робити це і надалі. Наразі закуповуємо генератори, шукаємо локальний бізнес з ЖК із генератором, що готовий поділитися потужностями, розробляємо певні сценарії дій всередині компанії на різні випадки розвитку подій, проводимо пошук і тестування альтернативних шляхів живлення, таких як, наприклад, сонячні панелі. Технології наразі не головне, оскільки обидві вони забезпечуються тими ж самими акумуляторами. Головним є можливість провайдера вчасно реагувати на ситуацію. Дякуємо вам за увагу. Матеріал був люб'язно підготовлений командою КОЛО.ТБ. Бережіть себе і разом до перемоги. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал, пересилайте це відео також своїм друзям, сусідам, нехай будуть також в курсі, як все працює.